Ця церква чи не єдиний мовчазний свідок того, що тут колись вирувало життя. Це було село Тритузне. Тут жили сотні людей. Втім, після Другої світової війни воно стало примарою. Місцевим дали тільки два тижні, аби перепоховати рідних, що покоїлись на цвинтарі, і поїхати звідси. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Тритузне увійшло у склад тодішнього Дніпродзержинська, а вже за п'ятнадцять років було майже повністю поглинуто територією одного з найбільших об'єктів військово-промислового комплексу ес ер ес ер – Придніпровського хімічного заводу.
Фактично, випробовування атомної бомби було здійснено на ядерному паливі, що вироблялося тут. Тому так багато тут шкідливих відходів, які фактично знищили це село.
Балки, яри, кручі і озера засипалися відходами виробництва.
Були такі випадки, коли виливалася пульпа, і мешканці, ну, користувалися тою гарячою водою, не знаючи про те, що вона була радіоактивна.
Тоді всім приказали мовчати, ніхто нічого й не знав. В нас же бані, бані не було, нічого. І ми оце в цій воді, в цій радіоактивній воді ми купалися, грілися. А буває, воно десь з метр глибиною. І коли сильний напор, коли випускали там із, із цеха, сильний напор. І було таке, що тебе поколотили і нап'єшся тієї води.